Перший лот курточок. Код позиції 40101 зі знижкою в 42,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише 50 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати перший мішечок акційних курточок під кодом 40101 та додатково при покупці заощадить суму знижки в розмірі 42,5 долара. Присутні всі розміри, зустрічаються фірмові моделі, була курточка New Balance. Лот номер 1 міксованих курточок під кодом 40101 зі знижкою в 42,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг, а вартість мішечка 50 доларів. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить 1960 гривень. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення. Повторюємо, що мінімальне замовлення курточок міксованих під кодом 40101, один мішечок 25 кг. Присутні всі розміри. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Зараз представлений перший лот курточок під кодом 40101 за зниженою ціною зі знижкою 42,5 долара. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, зараз представлений перший лот курточок під кодом позиції 40101 зі знижкою 42,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати хороший лот за вигідною доступною ціною. Заощаджуйте та заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Якщо вам сподобалась дана позиція, пишемо нам особисте повідомлення, вказавши код позиції 40101, мішечок номер 1. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить 1960 доларів. Присутні всі розміри, різноманітний іде і модельний ряд, і кольорова гама. Хто бажає придбати саме дану позицію, підписуємося на канал, ставимо лайки та робимо замовлення.
Мінімальне замовлення один мішечок вагою 25 кг. Ціна лота 1960 гривень. Якщо вам сподобалась дана позиція із огляду, що зараз знімається, робимо замовлення, отримуємо посилочки та заробляємо. А повернуся, друзі, за декілька хвилин. Ви тим часом робіть замовлення та очікуємо другий лот курточок під кодом 40101.